Привіт, привіт! Щоб росли ми вмілими, сильними і сміливими, покажемо, які ми вправні. Дружно виконаємо вправи. Сьогодні це буде руханка «Обійми свою сім'ю». Але спочатку розучимо рухи до неї. Усі рухи повторюйте разом зі мною. Так, рух перший. Ходьба в сторони та вперед і назад. Ручки на поясі. Два кроки вправо. Раз, два, два вліво, три, чотири, вперед, п'ять, шість, назад, сім, вісім. Молодці. Рух другий. Почергові рухи руками. В сторону, в сторону, вгору, вгору, вперед, вперед, зігнули лікоть. Молодці. Рух третій. А тепер дві руки відразу. В сторони, вгору, вперед, зігнули. Супер. Наступний рух – моталочки. В різні сторони. Ніби ниточку намотуємо на клубочок в одну сторону і в іншу сторону. Ще спробуємо в одну сторону і іншу сторону. Ще один рух – ножнички. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Далі рухи піднятими руками вправо та вліво. В одну сторону, другу, в одну, другу, в одну, другу. Ну що ж, спробуємо все поєднати.
Ручки вгору підіймай, підіймай, ніжно маму обіймай, обіймай. Покружляйте з нею вліво, покружляйте з нею вправо і повторювати вправу починай. Ручки вгору підіймай, підіймай, ніжно татка обіймай, обіймай. Повернися з ним наліво, повернися з ним направо і повторювати вправу починай. Обіймай, Обіймай. Обіймай. Ручки вгору підіймай, підіймай, та бабусю обіймай, обіймай. Поцілуй її у щічку, враз розквітне в бабці личко, і повторювати це не забувай. Ручки вгору підіймай, підіймай, уся за руку міцно тримай. Як закрутить свої вуса, засміятися спокуса, і повторювати це не забувай. Обіймай, обіймай, обіймай. Ручки вгору підіймай, підіймай, та з родиною цю пісню співай. Обіймайтеся частіше, разом буде веселіше, і повторювати це не забувай. О, бій. Ма.
Сподобалось відео? Тисніть палець догори.